За час повномасштабного вторгнення Служба безпеки України стала однією з найефективніших правоохоронних структур, яка очищає Україну від нальоту руського миру. А її співробітники довели, що є справжніми професіоналами і недаремно їдять свій хліб. Тепер слава про них закарбована у серії легендарних воєнних марок. Спецпогашення нової марки для працівників СБУ – подія грандіозна. Бути в центрі уваги їм у дивовижу, адже стерегти державну безпеку звикли тихо, не привертаючи до себе сторонніх поглядів. Одні в кіберпросторі, дехто в інформсередовищі, а хтось і зі зброєю на фронті.
Особливу подяку хочеться виразити військовим та спецпризначенцям, які воюють на найгарячіших точках України та метр за метром звільняють нашу батьківщину від ворожої навали. Разом вистоїмо та переможемо. Слава Україні!
На марці зображений спецпризначенець СБУ з підрозділу «Альфа», який вирушив на бойове завдання. Ці воїни в пеклі війни з перших днів палять ворожу техніку на гарячих напрямках, системно захоплюють в полон та мінусують окупантів, які ступили на українську землю. Малюнок бійця з реального фото відтворив художник з Кіровоградщини Олександр Охапкін. Каже, прагнув показати спецпризначенця максимально мужнім та безстрашним.
Моя задача складалася з того, щоб потрібно було вирішити в гарних кольорових гамах, щоб може, кольори співпадали з воєнним часом. І фактично, що марка створювалася, ну, якби на одному диханні. Тішусь того, що я можу на своєму рівні додати якийсь, внести свій вклад в перемогу нашої країни.
Співробітники СБУ підкреслюють, перед своїми побратимами з Альфи в боргу, адже ті щодня на лінії вогню, сміливо йдучи в наступ. За просування України вперед платять здоров'ям, а іноді й власним життям.
Я думаю, війна, коли закінчиться, багато ваших співробітників війдуть в історію. І ми узнаємо всі імена цих наших героїв, тому що дійсно ви на сьогоднішній день дуже багато робите для перемоги.
І наші контррозвідники, військовослужбовці та спецпризначенці крок за кроком звільняють нашу землю від ворожої навали. Але, на жаль, деякі побратими віддають своє життя за нашу волю та свободу. Сьогодні ми вшановуємо їх пам'ять.
Відсьогодні марка надійшла у вільний продаж. Загалом відділення Укрпошти на Кіровоградщині отримали 2,5 тисячі поштових блоків із новою маркою. Вартість однієї – 23 гривні. Придбати її можна поштучно або ж купити поштовий набір.
Поштовий набір складається безпосередньо з маркового аркушу, до якого входять 5 марок номіналом F та купон, листівки, маркованого Немаркованого конверту та конверту першого дня.
Розпродати всю партію з новою маркою поштарі планують за кілька тижнів. Містяни тим часом залюбки йдуть на поштовий шопінг, адже воєнні марки – це добра згадка про велич українських збройних сил, які дали відсіч нахабній москолоті. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.